Раз, раз, раз. До нього, до нього. Дергай ліву руку, во, так, отак, отак. От коли він б'є рукою, тоді треба входити. О, він сідай, сідай зверху. Сядь зверху. Ні-ні-ні, в рогатку підіжми. Встань на ноги, Степа. Встань на ноги, встань, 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 встань. Скинь ноги, скидай ноги, скидай. Скидай ножки, скидай.
Ручку, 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 ручку.
Во, во, бий, бий, зі стойки можна бити. Степа, ми, треба встати і бити. Бий! Бити треба, Степа, бити. Бий, бий, бий. Ноги в сторону. Скинь в сторону. Скинь ноги в сторону. Не лізь, не, не лізь на апперкот. Знизу він ногою буде бити. Не лізь до нього. Бий по ногах ногою. Во, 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 ще тонко. Во. До нього, до нього. Попробуй зловити його ногу і скинути її в сторону, зайти збоку на боковий контроль. Во, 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 во. Сядь зверху! Сядь зверху, Степа, треба сісти зверху. Ні, з рогатки встань. Встань на ноги і бий руками. Встань на ноги, бий, корпус, голова, Степа. Во, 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 во. Ширше руки розтягуй. Руки ширше в сторони, локті, контролюй його локтями стегна. Підніми і кинь його. Во, во, ще раз, піднімай, вставай на ноги, піднімай і кинь. Степа. Спокійно, ручки тримай вище, Степа. Треба сісти зверху. Зрозумів? Степа, зверху сядь. Давай, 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 давай. До нього, до нього.
Зараз Кравчук б'ється.
Дергай ліво. Ні-ні-ні, руку не опускай в цей момент.
А де ти Володимир?
Тільки він на тебе ручками зразу. Во! Во! Рука замахує. Затягуй. Ноги в сторону скинь. Ноги не дай йому в рогатку вчепити. Збий ножки, збий, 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 збий. Бий! Степа, бити треба. Відіжми, бий, лівою ручкою бий. Во, розверни його в центр. Во, во. Скинь, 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 скинь. Во, корпус, голова. Руку зніми з шиї, руку зніми з руку, на кімуру перейди. Ліву руку витягни з-під голови, перейди на кімуру. Перейди на кімуру, знімай. Знімай, переходь на кімуру. Свою ліву руку перекинь через голову. Во! А тепер віджимай голову, віджимай. Во!
Добре, добре, ще так.
Степа, Степа, підтягуйся. Дай на ноги! Степа, треба високий кидок, високий кидок треба.
До кінця першого раунду залишилося тридцять секунд.
Показав він на високий кидок бити, щоб ти його зажав було сітку. До нього, до нього, до нього.
Добре, ще.
Коли б'є лоб, зустрінь руками.
Во, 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 во!
Сідай вниз!
Во, ще, ще!
Во! Затягуй, затягуй. Встань на ноги, встань. Встань і кинь. Степа. Треба кинути, треба кинути, переверни.
По печінці прибив.
Переверни. Ручки тримай, не опускай тільки руку, Степа. Не опускай.
До нього, до нього. До нього, до нього. О, є, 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 збоку виходить. Ногу, коліно пропхай між ноги собі. Його праве коліно пропхай поміж ноги. Пропхай ножку, пропхай, пропхай ножку, пропхай ножку, бо він закидає ножку. Стань на ножку, о, пропхай його ножку собі між ноги. Його ногу збий, пропхай. Бий, лівою, бий, лівою рукою пробий. Степа, розверни таз вздовж і побий. О, ще, ще, бий, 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 бий. Бити треба, Степа, бий. О, ще, ще сильніше, сильніше бий. Набивай, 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 набивай. Ще, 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 ще бий, ще. Бий, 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 бий. Бий, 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 бий. Степа, бий, бий. Бити треба. О, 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 кинь в сторону, в сторону. Скидаєш на ноги різко, сторону. В сторону ноги треба скидати, Степа. Іди до нього, жди зараз до нього. Іди, коли він ногою б'є, з другої сторони скидай.
Стань на ноги.
О, от не лізь рот, в одну сторону скидай. Встань на ноги. На ноги треба стати. Степа, о. Підніми тепер його вверх і кинь. Піднімай, піднімай, піднімай. Піднімай, о.
Вот, вот, коліно, коліно, коліно.
О! До нього, Степа, руки підніми!
Во!
До нього!
Ще!
До нього, не відходь! Не чіпай! Не чіпай!
Так само, Володимир, так само. Що, що? Допрацюй, двоєчка коліно, двоєчка коліно.
Руки тримай! Руки підніми!
Ще!
Руки підніми! Руки підніми!
Двойка коліно. Двойка коліно. Руки!
Руки підніми, Степа, працюй! О!
До кінця поєдинку залишилося тридцять секунд.
Працюй, коліно. Давай, останні секунди.
десять секунд, попрацюй, зроби десять!